Бетон.
Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Новорічний бетон.
Бетон.
Київське «Динамо» – перший матч року. Коли цей поєдинок і о котрій? Презентуємо суперника білосиніх і які наступні матчі транслюватиме перший футбольний. Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. Київське «Динамо» перебуває на тренувальному зборі у Туреччині. Він триватиме місяць. Підопічні Костюка будуть чергувати тренувальні дні з контрольними матчами. Таких заплановано 6. Їхній розклад може змінюватись. Перший поєдинок 20 січня проти польської «Корони». Наступний команда київського «Динамо» зіграє з футбольним клубом Малішева 25 січня. 30-го суперник Жальгіріс Вільнюс. «Динамо Іберія» 9 лютого. На цей день заплановане протистояння. «Динамо Зімбру» 14 лютого. І нарешті «Динамо РФШ» також 14 лютого. Час матчів уточнюється. До Києва білосині планують повернутися 15 лютого і вже вдома продовжать підготовку до першого офіційного матчу 26-го року. У Туреччині перебуває 32 футболісти «Динамо», зокрема воротарі Ігнатенко, Моргун, Нещерет, Суркіс. Серед молодих захисників відзначимо Захарченка і Коробова. Знову в «Динамо» півзахисник Діалло. Чи зможе закріпитися у «Динамо» Самба? Ну і нападники Блінуци, Герич, Гереро, Пономаренко. Отже, перший контрольний матч «Динамо», суперник польський клуб «Корона» з міста Кельце. Вівторок, 20 січня, Туреччина. Початок зустрічі о 16 годині за київським часом. Пряма описова трансляція матчу на каналі «Перший футбольний». Далі презентуємо суперника «Динамо», польський клуб «Корона» з міста Кельце, заснований у 1973 році. Досягнення клубу – чемпіон першої ліги, сезон 4-5 років, фіналіст Кубка Польщі 2006-2007. Протягом тривалого часу «Корона» грала у нижчих дивізіонах, прагнучи спробувати свої сили в елітному дивізіоні польського футболу. Дебют у екстраклясі став успішним для «Корони». Клуб із Кельце посів п'яте місце. Вже в наступному сезоні «Корона» стала фіналістом Кубка Польщі, де у фіналі програла.
У минулому сезоні у чемпіонаті Польщі Екстракляса 11 місце посіла Корона. Новий сезон в Екстраклясі розпочався непросто для Корони, дві поразки поспіль. Проте клуб з Кельце вдало швидко оговтався. Корона далі зіграла 8 матчів поспіль без поразок у чемпіонаті. Наразі Корона перебуває на 9-му місці турнірної таблиці Екстракляси. Має 24 очки в 18 матчах, 6 перемог, 6 нічиїх і 6 поразок. Головний тренер Корони Яцек Зелінський. Польський фахівець очолив команду влітку 24-го року. Він має багатий досвід тренерської діяльності. Свою кар'єру розпочав у 95-му році. Зокрема, він уже очолював Корону протягом 2000-го. Також Зелінський працював з такими клубами, як Пяст, Лех, Арка та Краковія. Період роботи, до речі, з Лехом був особливо успішним для тренера. У сезоні 2009-2010 познанський клуб виграв Суперкубок Польщі і став чемпіоном країни разом з тренером Яцеком Зелінським. Польський клуб «Корона» розпочав свою підготовку до продовження сезону 3 січня. Також у Туреччині. Польська команда вже встигла зіграти два контрольних матчі. Зокрема, перемогла ЦСКА Софія 2-0 і Спартак Тернава 3-1. Отже, наступний суперник київське «Динамо» вівторок, 20 січня, 16 година. Пряма описова трансляція на каналі «Перший футбольний». Далі про те, які наступні матчі будуть транслюватися на нашому каналі. Отже, друзі, у вівторок 20-го «Динамо Корона», 15 година, 15 хвилин. Усіх запрошуємо. А у вечірньому ефірі матч Ліги Чемпіонів Реал Мадрид Монако о 21:45. Не пропустіть. І у середу ще одна трансляція Ліги Чемпіонівського матчу Ювентус Бенфіка. Будемо разом підтримувати і Трубіна, і Судакова. Середа, 21:45. Не пропустіть. Друзі, дякуємо усім за вашу підтримку. Поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Напишіть свій коментар під відео. Хто переможе у матчі «Динамо Корона»? Пишіть, чекаємо. На цьому поки що все. До зустрічі на трансляції матчу. Ваш перший футбольний.